На вашу думку, чи взагалі відбудуться дебати? Бачимо всю цю дискусію із датами, бачимо всю цю дискусію із часом на Суспільному, на Олімпійському. Бачимо, що час збігається. Той, який пропонує Зеленський, той, який пропонуєте ви на дев'ятнадцяте число. Чи відбудеться чи ні, на вашу думку? Якщо не відбудеться, чия це буде вина? Ваша, Зеленського чи вина обох кандидатів? Дякую.
По-перше, дуже дякую за запитання. По-друге, я... Ну, є така молитва Фейхтвангера. Господі, дай мені сили зробити те, що я можу зробити, душевний спокій перенести, що я не можу зробити, і розум відрізнити перше від другого. От я зроблю все для того, щоб від... дебати відбулися. Єдине, на що я не піду, я не піду на порушення закону. Бо закон передбачає, ще раз наголошую, кандидати беруть, а не можуть брати участь в дебатах, які мають пройти дев'ятнадцятого числа на Суспільному е, телебаченні. Я зараз наголошую, що я буду дотримуватись закону і вважаю, що кандидати, як законослухняні громадяни, о двадцятій годині дев'ятнадцятого числа будуть на Суспільному. двадцята година, дев'ятнадцяте квітня, Суспільне, бо це вимога закону. Якщо він сьогодні не прийде, а ще залишилося десять хвилин, як ми домовилися, шановний Володимир Олександрович, завтра мене запросили, так само, як і вас, в ефір, де нас запросили? ай сі ті ві, завтра понеділок, ай сі ті ві «Свобода слова». Уточніть, будь ласка, мені здається, це десята або десята тридцять. Завтра, шановний Володимир Олександрович, я буду там. Вас запросили. Не бійтеся. Дебати – це не страшно. Ми маємо... І я не кажу, я не хочу зверхньо ставити. Ні. Це є надзвичайно відповідальна дія. Якщо ви, не дай Боже, сьогодні не встигнете доїхати, доїжджайте завтра. Якщо і завтра не вийде, я хочу сказати, що я і післязавтра вас запрошу на дебати. У вас буде можливість не уникнути, а прийти і розповісти громадянам України своє, свої плани, свою програму. Відсидітись, я думаю, що не повинно вдатися, бо це є реалізація права громадян. Мені здається, що більше сімдесят відсотків українців прагнуть почути дебатів. Я шаную і поважаю три мільйона, більше трьох мільйонів громадян, які, виборців, які проголосували за мене. Я шаную і поважаю більше п'яти мільйонів громадян, які проголосували за вас. І з повагою і до тих, і до тих, і до тих, хто не визначилися, це є наш обов'язок для того, щоб зустрітися і провести дебати. Наголошую, що мова не йдеться по формі, бо стадіон так стадіон закінчився. Я прийшов, Тебе нема.
Пані в третьому ряду.
Але ви будете мати можливість реалізувати цю позицію і завтра, і післязавтра, і в середу, і в четвер, і в п'ятницю на суспільному мовленні під час обов'язкових по закону дебатів. Дякую.